Так а тут є той торакс чи нема? Ото, що ти казав, тут все нормально чи ні? Ну, ні, я бачу, та я бачу, звісно. Ну, тут питання не в то, то я просто тебе хотів перевірити, я то все бачу. Ну давай, давай не приколюйся наді мною. Я коли закінчував, цих всіх технологій ще не було, рентген ще не вигадали. Ми так чисто послухали та й поставили. Це зараз ви такі розумні. Не хочу я йти питати в радіологію. Я от сам хочу навчитись, щоб ти мене навчив. Ну як ти сам не знаєш? Ну найди нам якесь навчання, так щоб от, снімки були, от ти мені показав, нічого не понятно, ну дуже інтересно, щоб нормально, щоб для лікаря, щоб так, щоб і не тільки от радіологам, вони там во всьому розбираються, а і лікарям, да. Що 5 квітня роблю? Нічого. А, захід, прогрес, 50 знімків, які повинен побачити кожен лікар. О, оце нормально, оце те, що мені потрібно, да, тому що я оце в рентгені трошки, трошки підзабув все. Ну, я не вчив, але трошки підзабув. Да, все, і мене запиши, прекрасно. 10 балів БПР, та, це в мене буде аж на 10 більше, чим є. Все, супер, записуй.